Слава Україні!
Героям слава!
Приїхав в Universal Tools. Ви знаєте, що це один з перших магазинів для плиточників, найбільший магазин. І, ну, майстру треба нівелір однозначно, особливо плиточнику. Тому я, звісно, ми міняємося постійно досвідом, який я, мені подобається, я їх продаю, я їх раджу. І я приїхав до Валери взнати, а що ж у нього є. І зараз ми роздивимося, розповімо, щоб ви бачили, які асортименти є, і щоб ви вже коли йшли, ви щось почитали, щось почули, щось побачили і вже йшли купляти. Бо той покупець, який приходить і дуже довго вибирає, то Валера його, він не любить таких. Та я шуткую.
Ну, ну, якби було менше продукції, то було б, звісно, звісно, менше вибору, менше головної болі для замовника.
Крім того, я сюди їхав, я ще не знав, а побратим Валера збирає на три Мавіка, це неймовірна сума, це просто колосальна сума. Я займаюся пташками умиротворення, але це зовсім не те. Вони трошки не підходять для цієї мети. І ціна не підходить, і функції не підходять. Але,
Ціна підходить функції. <laughs>
<laughs> да. Ну, а суть якому? Я їхав з нівелірами, щоб їх показати і забрати, але я їх залишу, щоб вони залишились у Валера, щоб їх змогу продати і всі кошти пустити на ці мавіки.
Ну, пару слів про людину, яка до мене звернулася. Це а, наш колега по цеху, це майстер-плиточник. Він а, займався плиткою довго, довгі роки, поки не наступила війна. А зараз він а, а, водій, водій Б М П, а, займається евакуацією поранених та вивозом двохсотих з позицій.
Та всі, всі краще на війні.
А, ситуація така, що Мавік, він як розхідний матеріал, довго не живе, і він звернувся, якщо є така змога, тому що кожен день виїжджати на позиції, якщо ти не знаєш, без розвідки їдеш, то невідомо, чи ти доїдеш, і це якби на сліпу їхати. Тому все це якби бізнес бізнесом, це все зараз ніщо, поки у нас в країні війна. Тому всі зусилля на допомогу Україні і допомогу Збройним силам України.
На сто відсотків згоден. Так що хто не тримає зброю, той має допомагати. Всі зусилля тільки на це. <clears throat> Тепер коротко про нівеліри. Дивіться, подавляюча більшість майстрів вибирає чотирьохплощинні. Що таке чотири площини? Це чотири башти Е, там, де є призми, розсіювання променю, і виходить чотири площини. Дві горизонтальні і дві вертикальні. Всі решта, ну, вони вже не користуються таким попитом. Тому ось такі вони вже пішли в минуле. Я перший раз його бачу, він як іграшковий, такий компактний, маленький.
Він не в минуле, це у нас просто залишилася версія на три башти, а загалом є точно такі самі, тільки з чотирма баштами. І він достатньо популярний, в чому його перевага, я просто вже так розкажу. В ньому самий нижній рівень, коли тут четверта башня є, промінь на шість міліметрів знаходиться для, дуже низько, нижче в жодному лазері немає.
Дуже низько.
І він дає змогу, тому його розкупили, зараз його немає, тому він дає змогу саме при, тоді, коли кладеться плитка на підлогу, користуватися таким лазером.
Другий показник, крім чотирьох площин, ну, це яскравість променя. І ми зараз покажемо по нівелірам, у, як, у кого яка яскравість. Наступний показник – це товщина променя. Відповідно, вона буває приблизно на п'яти метрах, на шести метрах. Вона буває там десь міліметр, півтора міліметра, два міліметра. Тому, відповідно, якщо на десять метрів, ця товщина буде більша. Тому майстер вибирає, хочеться йому, щоб він був е, тонкіший. Наступний показник – це ремонтопридатність і гарантія. Відповідно, у кожного своя гарантія. Наприклад, на такі бренди, як Huepar, е, тут е, один рік гарантія. Один рік гарантія, яка забезпечує постачальникам. Наприклад, оце нещастя, це я в кавичках кажу нещастя, тут два роки гарантії офіційної від е, солідного постачальника. Самі, одні з самих ремонтопридатних і надійних Shijing, гарантія всього-навсього рік. DeWalt гарантія три роки. Але я взагалі дивуюсь, як це ти взяв цей DeWalt на продаж. Це навіть не чотирьохплощинний, навіть не трьохплощинний, навіть не двохплощинний. Це взагалі хрест. Прямо і вбок. Звісно, у нього є свої переваги. Яка перевага? В зв'язку з тим, що промінь тільки прямо, у нього суперпотужна яскравість. Але всьому решту він програє. Ціна вас здивує. Да, да.
Ну, ті, хто люблять DeWalt,
Ну, колір, зато колір. От, от колір, якщо жовтий колір полюбляєте і е, полюбляєте Китай е, з американською торговою маркою, тоді купляйте. <laughs> Всі вони китайські, всі до жодного. Ну що, не так?
все так.
Це так. Тому, ну, це наступне. По комплектації давайте, бо комплектація також дуже важлива. Ми зараз розберемо, щоб ви бачили по комплектації.
Це саме таке обширне питання по комплектації, тому що е, вони зараз кожен стоїть е, біля свого е, кейса.
Так давай поставимо, тобто, щоб, бо ми... Давай почнемо з того, що є, щоб люди бачили, що є. Найдешевше, що у тебе?
Ну, не на Старк.
Це Stark. Він коштує дві тисячі дев'ятсот гривень. В комплектації йде, подивіться, два акумулятори. Один стоїть, другий тут. Є триножка, є мікроліфт, є навіть окуляри, є універсальне кріплення, яке, до речі, працює. Ну і зарядний пристрій. Бачите, який кейс. Інструкція українською мовою. Ха! Крутяк! Ось така наступний по ціні.
Наступний по ціні е, DECTEAM, це від Huepar.
Ну, це, звичайно, пластмаска пластмаска, але виконує свої це по Старку.
Він е, компактний, е, захисний в ньому кожух. Е, це сама серія на три башти, є на чотири башти, він коштує п'ять з половиною тисяч. Е, в ньому є підйомний механізм, є кронштейн на магнітах. Ну, тут він такий достатньо при-, при-, примітивний.
Ну, самий простий.
Е, зарядний пристрій,
Ага, дивись, два, дві різьби.
мішень, ну і, і сама батарея акумулятора.
Гарантія на нього є?
Да, один рік гарантія.
Скільки? Один рік гарантії. Тут акумулятор який? Потужний? Один тільки?
Е, потужний, да.
І один.
Один.
О, один. Я покажу, який.
І кейс тут м'який, він такий ось такий, як ви його бачите.
Зараз я покажу. Ось такий акумулятор. сім і два вольта, два шістсот. Він, до речі, дуже часто зустрічається. Ось подібний стоїть в Хюпері.
Да.
Так, наступний, який у нас по вартості?
А наступний по вартості теж, ага,
Ні, той дорожчий, ось оцей. Ось п'ять з половиною тисяч гривень, офіційний, гарантійний, один рік гарантії, постачається. А де тут червоненький кейсик?
в класичному кейсі для шижингів.
У нього немає конкурентів по акумуляторам. Подивись, два, дві тисячі ампер годин, дванадцять вольт. Уявляєш, скільки собі ємність тут така страшна. Е, немає рівних взагалі. Чотири площини, фізичні кнопки, електронні не завжди, ну, такі сенсорні завжди подобаються. Ну, бачите, пластикові, але в комплекті два акумулятора, зарядний пристрій і повноцінне, навіть з рівнем. Це дуже важливо, тому що коли ви повертаєте, рівень вам допоможе, щоб не було е, ну, похибки. Інструкція, ліфтик, ну, все як у всіх. А що у тебе? Ось, наприклад, по, по, скільки він коштує? <clears throat> До речі, вибачте, Shijing п'ять з половиною тисячі в цій комплектації.
Він
Рік гарантії.
шість з половиною тисяч коштує, це теж DECTEAM від е, Huepar. А тут, е, да, да, це DECTEAM, це теж Huepar виробник, тільки серія DECTEAM.
Стоп, це Huepar?
А тут в ньому є башти, які повертаються.
Це таке цікаве рішення для того, щоб, я не знаю, якщо луч попадає на перегородку, щоб можна було змістити, щоб було видно луч, не зміщаючи самого кронштейна.
Якщо, да, щоб... Ну, це, це рішення мало хто виконує. Навіть оцей дешевий за дві тисячі дев'ятсот гривень, там тут також це рішення є. Але чи воно необхідно, це таке.
Тут достатньо низько знаходиться нижня башта сім міліметрів, що дає змогу працювати з палами плиточникам. Кронштейн тут теж такий простий, зарядний пристрій, мішень.
О, акумулятор один?
Тут один акумулятор, є ще пульт. І що в цьому дешевому DECTEAM, що в цьому DECTEAM є можливість працювати з ловушкою для луча, тобто приймач, який можна перенести луч або в світлу погоду, або на, на, дальне,
Так. Це вже не перевага.
на дальню відстань.
Це так має бути. Якщо не працює з приймачом, я його відкидаю і не продаю.
Mm.
Всі, навіть оцей за дві тисячі дев'ятсот гривень, працює з Huepar з приймачом. Так само і Shijing працює з приймачом. Тому це вже просто, ну, відкладається ця тема.
Must have. З, скрізь присутній.
Хоча, до речі, ці приймачі, це вже таке, на таку відстань промінь буде коливатися. Е, тим більше на вулиці е, ти ж не знімеш, правильно? А на вулиці буде вітер і там буде такі похибки, що, можливо, і не треба ці приймачі. Це така думка.
Я так думаю, що скрізь в, в кожній комплектації є мікроліфт, чи десь немає його.
Так,
Ну, скрізь є.
кругом є.
Платформа з мікроліфтом для підйому, регулювання.
Так, що у тебе наступне по вартості?
Наступне по вартості у нас самий популярний і, да, і багатьом відома серія Huepar на чотири башти.
Ну, це ціна і якість.
В ньому багата комплектація, і пульт, і може з батарейками, які теж в комплекті присутні, акумулятор, ловушка, мішень, зарядний пристрій.
Ну, тут картридж є.
Тут вже такий непримітивний кронштейн з багатьма регулюваннями.
Ні, тут кронштейн самий крутякський. І у нього дуже потужні магніти. Бо ми ми дійдемо зараз.
Тому, то, тому по ціна якості цей Huepar досі займає лідируючу позицію на ринку і запит на них завжди є.
Дивись, я позиціоную це наступне. Перше, у нього є Є можливість, тут є виставити координати, як рівень електронний.
Ікс ігрек.
Це для того, для чого ці координати виставляються. Коли ви виставляєте, де його ставите, ви маєте поставити його рівно, щоб коли ви повертаєте, щоб у вас промінь не піднімався, не опускався. Крім того, для сходів, якщо ви повертаєте, це взагалі сходи виставити або якийсь кут кудись виставити, це, як на мене, не перевершено. Це за мінімальні гроші у вас є можливість рівня електронного. Давайте подивитись. Він тут швиденько включається, і ви бачите, що от стіл практично рівно стоїть у Валери. Так що, от бачите, тобто, якщо повертаєте, тут більше трьох відсотків він працює, починає не працювати. Самовирівнювання починається з трьох відсотків приблизно. Тут уже металеві башні, ну це для охолодження. Тут, якщо ви бачите, призми великі. Ну це вже настай, ну, такий серйозний апарат. Ай, ось згадав, оце ніщ...
Ну, називайте вже речі своїми.
Ну, вибачте, нещастя, нещастя, нещастя. Чому воно мені не сподобалось? Тому що е, ця моделька, вона вийшла, як позиціонувалася, як заміна традиційної моделі. Потім з'ясувалося, що кудись ділося, немає рівня. Ну, оцього електронного рівня нема. Нема. Тому це мінус дуже великий. Наступний мінус, як з'ясувалося, у нього в комплекті. Де його комплект?
Оце.
О, а це якийсь мінімальний комплект. У мене був інший комплект, трошки більший, так у нього ці магніти взагалі не працювали.
Ну да.
Тому я взагалі їх, ну, його забракував. Тут, можливо, і працюють. Зараз я подивлюсь. О, тут нормальний магніт.
Ну, щось хоч в ньому нормально.
Є ще версія з... <laughs> Ні, що нормально? Тут величезний е, акумулятор, величезної ємності, але вони всі не взаємозамінні.
М.
В, одно, в цього хюпера зовсім інакший. Це таке уявлення, що різні заводи роблять. Бачите, який тут акумулятор стоїть? Зовсім інакший. Візьмемо схоже, да, вроді би акумулятор, але, як з'ясувалося, він також інакший. Вони не підходять по кріпленням.
Бачите, цей акумулятор можна використовувати як зарядку для телефона через ю ес бі кабель, як павербанк.
Ну, це, це, це плюс. Це плюс. От.
І по ємності три і сім вольт вісім міліампер годин.
Так, Валер, розповідай тепер ти, що тобі подобається в ньому.
В ньому, ну, в ньому все нормально. А я тільки гадаю, що о, це гідний апарат, але не на ціну, ціну трохи треба знизити. Тому що, тому що якщо цей коштує сім з половиною тисяч, то він краще.
Ну да, десь шість тисяч
Я думаю, що в районі там сім, шість, вісімсот, шість дев'ятсот це була б адекватна ціна, тому переглянемо цей на зниження ціни.
шести.
І тоді якби це буде адекватна альтернатива.
От тепер я з тобою згоден. І, до речі, це кріплення, воно хоч і просте. А що це за отвори?
Теж тут є, до речі, і цей пульт до нього.
Тут з'єднання, оце що таке? Це просто кріплення для того, щоб поверталось. Дивіться, я таке кріплення ще не бачив ніколи.
М.
Таке унікальне, бачите? Ну, і воно не має люфтів.
Ну, да.
<laughs> Воно просте, як на мене, надійне. Ну дивись, вони зробили кріплення. Тут вони не поставили рівень. Так поставте ж хоча б на універсальному кріпленні рівень. Ні. Що китайці, а? Давай наступний.
Наступна модель у нас не на, а, іде DeWALT, ми сказали про нього.
А, ні, у нас оцей красавчик, красунчик.
Ні, так по дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять це він по ціні, ми ж йдемо по збільшенню ціни.
А,
А, це а, із гарного можна сказати, що а, яскравий промінь і а, DeWALT бренд.
і гарантія. Ну, із того, що мені не подобається, це ціна і мерехкотіння.
І гаран-, гарантія DeWALT бренд.
Ну, я потім вам покажу. У DeWalt немає кнопочки включення, е, спеціальної кнопочки для, для роботи з приймачом. І у неї вся робота, він постійно працює з приймачом. І він постійно промінь мерехкотить. Це тобі не здається, це воно так і є. І мені оце мерехкотіння подразнює мене, не подобається. І у всіх, причому, DeWalt. А що, тут маятник не фіксується, що він отак бовтається постійно? Як він?
Треба розібратися.
Треба розібрати і викрутки підкрутити. Та я шуткую. Ну, е, дивіться, <laughs> чуєте?
Треба не бол-, не болтати.
От, тут маятник фіксується. Чому фіксується? Бачите, ось є блокіровка маятника. Ви його розблокували, і маятник починає жити з власним життям. Він налаштовується на горизонт. І ви його зафіксували, він стоїть і він нічого не, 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 не б'ється. А тут немає фішки, як на мене, головної фішки по блокіровці маятника. А при переміщенні, при переїзді, при... ну, просто зіб'ється. В общем, DeWalt.
І а, найдорожчий апарат, який у нас тут є, звісно, що є ще Bosch, вони які, ну, їх ми, а,
Ні, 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 бо ж все вже. Пішов в небуття.
а, це не на, самий красивий лазерний рівень. А, в ньому цифровий дисплей.
Включи його, щоб бачили люди. Це крутяк. А тут же розблоковується так само.
Да. Ага.
Це блокіровка. Опа, і пішов, і включився.
Тут X Y
Тоже рівень, але збоку стоїть дуже зручно.
рівень, заряд акумулятора, похибка.
<laughs> Тому що, знаєш, Валер, подивись, Тут круто, рівень стоїть, але це круто, коли він стоїть на підлозі або в зоні, де, де ти можеш бачиш зверху.
Угу.
А коли ти повісиш його десь зверху, поставиш, то як ти подивишся на той рівень?
Ну,
А тут збоку все видно і зрозуміло.
два і шість ампер годин акумулятор на одинадцять і один вольт.
Один?
Один акумулятор,
Зовсім один.
пульт дистанційного управління.
Ой, а пульт тут, пульт крутяцький.
Це, мабуть, для того, щоб він не впав, десь його цепляти.
Подивіться, як, як світиться пульт. Мені так подобається. Дивися, коли ти виключаєш його, він починає, як казати, він втрачає зв'язок і починає мерехотіти. А він, он, бачите, починає мерехотіти. Ну, мені дуже подобається.
Його ж о, кронштейн
Кронштейн, дивлюсь, спростили трошки.
трохи спростили, ніж у серії подешевше. Піднімається вверх-вниз. І е, тут його, може, і спростили, але е, компенсували тим, що він на пульті обертається навколо своєї осі.
Але магніт серйозний. А, тут є сервопривод. Ну, це саме головне ще.
Це саме головне, що його відрізняє від всіх інших. Так, там обирається ще й швидкість обертання.
Ну, тут стоїть. Опа, поїхав. Постав третю, може ж вона швидше буде. Ну, от перш, це перша, третя.
Третє.
Опа. Який красень. А в іншу сторону? Це дуже зручно, якщо на відстані ти там десять метрів стоїш, щоб не бігати туди-сюди, а ти здалеку керуєш е- і виставляєш е- промені вертикальні. Ну, як на мене, дуже класно.
Тому я думаю, о, цей о, лазерний рівень знайде своїх покупців, ним вже користуються замовники, що у нас його придбали. І е, гадаю, що цікава річ, особливо якщо трохи буде дешевше.
Та ні, адекватна ціна, адекватна ціна.
А де...
Чому? Ну, по порівнянні, ну ти ж не порівнюй. У кож... На кожен товар є свій покупець. А тепер ми попробуємо їх порівняти по яскравості променів. Зараз їх поставимо. Оце зібралися погратися. <laughs> Подивіться, яка краса. Але перед тим, як по красі ми будемо рухати кожен, і воно там буде відбиватися. На, на стелі, як на мене, ідеально видно.
Да, да.
Дивіться.
І по яскравості, і по товщині.
дві тисячі дев'ятсот. Stark. п'ять тисяч п'ятсот. Shijing. Е, як називається?
шість п'ятсот.
шість тисяч п'ятсот.
Це теж Huepar, тільки DECTEAM.
Маленький Huepar. чотири тисячі гривень, десять тисяч гривень.
Валера каже, щось ми, напевно, не, неправильно щось робимо, що, можливо, не знайшли ми тут, де він блокується.
Бо
А я кажу, та ми ще не всю правду сказали. Подивіться, тут не акумулятори, тут батарейки. Валера, Валера.
це провал.
<laughs> Це провал місії. Так, його ж треба включити, бо він же входить в нашу рейтинг. Так, наступний Huepar сім з половиною тисяч. Ну, це, от, це мені подобається. Е, цей Huepar, який, там скільки він коштує, також сім тисяч сімсот, але тут немає рівня. І самий крутякський, е, з шикарним рівнем з площад, бачите, яка віконце, і сервопривод десять з половиною тисяч гривень. Ну, на... Тепер ти розповідай, які тобі по промені більш подобаються.
Та, в принципі, тут якраз все дуже показово. Самий дешевий Stark.
Ось він. Я буду хилитати.
Середньої яскравості промінь, середньої товщини. Тобто дуже непогано, як для такої ціни, то навіть можна сказати, що класно. Shijing.
Яскравіше трошки.
Яскравий промінь.
Я хилитаю його.
Не самий е, тонкий, але теж середній. Huepar.
Ну, це не Huepar, це, господи, як він називається?
Ні, це DECTEAM.
Декам. DECTEAM.
А, яскравість середня, але тонкий.
Але тонкий.
А, далі DECTEAM така, такий самий.
Точно така яскравість.
Середня яскравість і тонкий промінь. DeWalt пропускаємо.
Чого пропускаємо? Вон, вон промінь, подивись, ось промінь.
Ага, пропускаємо.
Промінь яскравий, чого?
Да, да, да.
А якщо ви подивитесь ось туди, подивіться, там, де він прямо, там він супер, я, я похилитаю.
Промінь яскравий, але широкий.
Подивіться, він супер яскравий, тому він б'є, напевно, метрів на тридцять вперед.
Угу. Але його товщина, ну, баж... не, не тонкий.
Бажай.
А далі йде самий популярний Huepar.
А подивись, у нього така ж сама, як і у Huepar.
Середня яскравість.
Бач, видно, що один, ну, одні ті ж самі призми ставлять.
Да, да. Окрім оцього DECTEAM, це ж да, Huepar, ні, це Huepar Pro.
Ні.
От в ньому самий тонкий промінь.
Ось я його хилитаю, щоб ви бачили. Це Валерію найбільш сподобався.
Він яскравий і чіткий, і дуже тонкий.
Чіткий. Бачите, знайшли ізюмінку.
Да. Тобто, незважаючи, ми думали, що його дешевше зробити, вже не робимо.
Вже ні, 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 давай дорожче.
Вже, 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 вже є, є перевага.
Так, останній.
Останній середньої яскравості і середньої товщини промінь.
Слухай, ну як не дивно, я і не знав, що найяскравіший Shijing з'яв тут у нас в шуму рейтингу.
Ну і DeWalt.
І
Да. Але ми бачимо, що а, на далеку відстань трохи збільшується, то і товщина теж збільшується.
От, бачите, товщина відповідна.
Обидва, обидва яскравих проміння, вони ширше, ніж ті, що не менш яскраві.
Ну що, я думаю, ми достатньо для людей розповіли, щоб не загружати йому ще.
Да. Я думаю, що послухайте нас, але прийдіть і подивіться самі.
Зробіть по-своєму. <laughs> Саме головне, не тримаєш зброю, допомагай З С У. Пам'ятай, що зараз, купляючи любий, я так розумію, прилад в Universal Tools або в мене, частину прибутку ми будемо запускати для Mavic, для твого друзя.
І ми ще хочемо зробити а, такий подарунок для трьох а, людей, які найбільше задонатять. Ми хочемо подарувати помагатор в кейсі. Зараз ми його і покажемо. Це дуже популярний, мабуть, самий популярний інструмент на сьогоднішній день серед плиточників в максимальній комплектації. А потім міні-болгарка з регулюванням обертів. Ось вони висять у нас. Ось така вона. Вона і як гравер працює, і як болгарка. І, е, і третя присоска з білою резиною в кейсі, теж сама популярна на сьогоднішній день від Shijing з цифровим дисплеєм.
Третя, третя що?
Оці три подарунки отримає люди, які найбільше задонатять на збір Мавіка.
Ну, це буде, я так розумію, це буде окреме відео.
Це буде окреме відео, ми там виставимо фото хлопців.
Добре, я тобі дякую за обмін досвідом. Звертайтесь до Валери. Я...
І я вам дякую.
Це порядна людина, він погано не порадить. Слава Україні!
Героям слава!